До 24 лютого він був музикантом, а тепер ще й військовослужбовець. Наступна історія про юного івано-франківця Юрка Стецика, який у перші дні повномасштабної війни приєднався до лав Збройних сил України. Під час короткої відпустки хлопець поспілкувався з нашими кореспондентами.
Приїхавши додому, Юрко Стецик перш за все організував концерт своєї групи. Каже, за час відпустки хоче отримати якнайбільше яскравих вражень.
Кожен знаходить собі якісь свої штуки, щоб зберегти голову в порядку. Ось, то есть в мене якісь там фоточки, відоси, там помалювати голову, пограти на гітарці, то це є як. Ну, я це сприймаю як повноцінну психологічну терапію. І воно допомагає дуже сильно навіть.
Юрій з перших днів війни виборює свободу для українців на передовій і зізнається, жодного разу не пошкодував, що не залишився вдома.
Якби не пішов, я би чокнувся головою тут. Мені здається, що я би просто. Ну, мені було легше. Я собі так думаю, звісно. Не знаю, як би воно було, але якби я не пішов, то я би просто з'їв себе, напевно, зсередини. Ти вже розумієш, що тобі треба зробити так і так і так, щоб залишитися цілим, живим, здоровим, і все. Тобто, якоїсь такої. Ну, типу, страх приходить вже, коли ти десь там вертаєшся в тили чи ще щось, типу, і вже собі там роздумуєш, що би могло бути.
Навіть на передових позиціях Юрко не втрачає оптимізму.
Добрий день. Розкажу вам сьогодні, як робити суперкруту вівсянку без суперкрутої вівсянки. Ну, бахнув десь там за 2 метри від тебе. Ну, але ти живий, здоровий, типу, то що паритись.
А ще хлопець каже, у тилу люди не повинні забувати про відпочинок.
Нащо ми там сидимо, якщо тут життя не вирує? Типу, ну, ось, я дуже радий був, коли був там, коли бачив якісь фотки, відоси, там, пости чи ще щось, коли люди відпочивали, жили життя.
Відпустка Юрка завершується, та хлопець вірить, наступного разу приїде додому із перемогою України.